Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Вітаю вас! Кременчуцькі патрульні поліцейські склали присягу. На благодійному фестивалі «Сила в єднанні» збирали кошти для бійців АТО. Та про день, який буває лише раз на 4 роки, дивіться далі у нашому випуску. Цієї суботи у Кременчуці склали присягу нові патрульні поліцейські. Кременчук – перший в Україні серед необласних міст, в якому почав працювати проект «Моя нова поліція». Відбір у патрульну поліцію стартував у місті торік у жовтні. На конкурс було подано більше 3000 заяв. Із них відібрали 246 поліцейських. Як присягали нові копи, розкаже Олександра Демиденко.
Ірина змінила професію журналіста на поліцейський жетон. Дівчина говорить, задля того, щоб життя в Україні стало безпечним.
Я працювала на радіо 9 років журналістом. А коли була інформація, що у нас буде проходити набор, то я вирішила, що тут я зможу більше користі приносити кременчужанам. Хочеться, щоб був лад, щоб було менше правопорушень, щоб дотримувались правил дорожнього руху, щоб не порушували взагалі порядок.
А от для Дмитра поліція – перше робоче місце. Сюди він прийшов одразу після вишу.
Ну, мені сподобався сам задум цієї реформи. Вирішив взяти участь в ньому, не просто лежачи на дивані і там підтримуючи, а дійсно поучаствувати в цій реформі, змінити життя на краще, змінити місто на краще, щоб був менший рівень злочинності.
Присягали нові патрульні у символічному місті на березі Дніпра біля пам'ятника Кобзарю.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність. Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність. Урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народові. Управлінням патрульної поліції міста Кременчука присягу на вірність українському народові складено.
Поздравляю, господа полицейские! Слава Україні!
246 нових патрульних вже приступили до виконання обов'язків. Серед них 52 дівчини, 38 бійців АТО, спортсмени, журналіст та священник. Їх було відібрано з понад 3000 претендентів. Саме на нову поліцію суспільство нині покладає великі надії.
Саме з міста Кременчуга починає діяти поліція в Полтавській області. Я сподіваюся, що наші молоді хлопці і дівчата, які сьогодні вступили до лав і прийняли присягу, і саме головне, взяли на себе серйозну відповідальність за нашу з вами безпеку, Цю відповідальність пронесуть через всю свою службу. Тому слава вам, несіть цю почесну місію достойно.
Сьогоднішній день знаковий для нашого міста. Він війде в історію Кременчука як точка відліку. Точка відліку законності, порядку для всіх. Нова поліція буде стояти на сторожі єдиного для всіх закону. Ми з вами, панове поліцейські, одна команда. І ми з вами зробимо місто Кременчук кращим містом України. Слава Україні!
Кременчук – перше місто на Полтавщині, де стартував проект «Моя нова поліція».
Замечательный город. Первое, это большой город. И мы думаем, что запустить сюда патрульную полицию, это поможет безопасности города. Так что реально надеемся на ребят, надеемся на то, что местные власти тоже будут помогать. И надеемся, что вместе общество, население, патрульная полиция, национальная полиция, мы как бы сообща будем делать очень хорошие, замечательные вещи.
Кременчужани ж сподіваються, що з приходом нової патрульної поліції на вулиці міста відбудуться позитивні зміни у правоохоронній системі.
Вы знаете, когда громадскость участвовала в отборе вот этих ребят, которые стоят, новые полицейские, и теперь я пришла на этот праздник, и меня просто, знаете, вот в душе тепло становится и хорошо, что уют будет в городе, спокойствие.
Вже в суботу увечері 21 поліцейський екіпаж виїхав на своє перше патрулювання містом.
З лютого цього року шляхово-ремонтно-будівельне управління почало використовувати у своїй роботі рециклер – спеціалізовану установку для регенерації асфальтобетону. Де і які роботи сьогодні виконувала асфальтомашина, дізнаєтесь з наступного сюжету. Спеціальна установка призначена для розігріву асфальтобетонної суміші і застосовується для ремонту дорожнього покриття при ямковому ремонті у процесі переробки знятого або литого асфальтобетону.
Мы начали ним работать с февраля месяца. Он из пиленного асфальта, ну, получается, вторично. Делаем мы уже нормальный горячий асфальт. Добавляем туда битум. И вот, ну, получается такой самый асфальтобетон, который выдает асфальтный завод.
Сьогодні працівники ШРБУ виконували ямковий ремонт в районі вулиці Московської. Міні-асфальтовий завод на колесах і цього разу був задіяний у роботі. До зручності, як відомо, звикаєш швидко, тож і працівники ШРБУ сьогодні лише порівнюють стареньку техніку з новим рециклером.
Раньше мы пытались такой самый асфальт сделать, но вручную. Дровили эту кошеварку дровами. Ну, сейчас уже, конечно, намного легче, это уже все механизировано, легче на руки, легче людям.
Ще однією відмінною рисою рециклера є повна його відповідність всім сучасним стандартам в галузі дотримання безпеки навколишнього середовища.
27 лютого у Кременчуці пройшов благодійний фестиваль «Сила в єднанні». На сцені міського палацу культури виступали танцювальні колективи з усієї Полтавської області. Зібрані кошти учасники фестивалю передадуть українським бійцям, які захищають незалежність і територіальну цілісність України в зоні АТО.
У суботу творчі колективи Полтавщини виступали не заради оплесків та перемог. Хлопці та дівчата танцювали, щоб підтримати наших захисників, які виконують службовий обов'язок в зоні АТО.
Ну, сегодня мы танцуем благотворительно, так как мы хотим очень помочь нашим воинам, которые нас защищают.
Сегодня я буду танцевать с двойным удовольствием, потому что это все-таки благотворительность.
Мы хотим, чтобы наши воины почувствовали нашу поддержку материально, как и душевно, чтобы они почувствовали, что Украина их бережет, и мы всегда с ними.
Керівники танцювальних колективів відзначають, вони із радістю беруть участь у подібних заходах і завжди готові допомагати українській армії.
Неоднократно участвуем в таких концертах. Это благотворительный концерт на поддержку нашей, можно сказать, армии, АТО. Поэтому мы всегда откликаемся на такие благие дела. Считаем это очень правильно участвовать в таком мероприятии городского значения.
Зібрані кошти за квитки організатори благодійного фестивалю планують витратити на закупівлю берців для військових.
Нашим бойцам нужны берцы, потому что у них только они одни зимние, и у некоторых еще более-менее дышат, остальные просто не годятся. Так что надо обувь, а одна пара стоит 500 гривен.
Благодійний фестиваль тривав понад 3 годин. Зважаючи на численну кількість виступаючих, можна сміливо заявити, що танцівники Полтавщини – справжні патріоти. Наприкінці заходу колективи отримали подяки та солодкі подарунки.
Кременчуцький обласний госпіталь для інвалідів війни вже вдруге у цьому році отримав гуманітарний вантаж. На цей раз допомога прийшла з Америки, що надіслали кременчужанам, та про незвичний годинник у холі медзакладу у наступному матеріалі.
У 2016 році це вже другий гуманітарний вантаж від іноземних друзів. Перший прибув із Німеччини від Союзу робочих самаритян. Нині до Кременчука з Америки надійшло 60 коробок цільової допомоги, яку наразі розбирають для використання у відділеннях госпіталю. Посилка прибула за сприяння відомого лікаря-трансфузіолога Ростислава Зауральського.
Зауральський, з яким ми з Ростиславом тісно співпрацюємо. Щось отримую я, ділюсь для того, щоб йому було що поповнити свою службу крові для бійців АТО. А чимось він ділиться. Цього разу була його черга, і ми отримали цю допомогу, завдячуючи йому.
У складі вантажу матеріали для надання допомоги бійцям АТО та ветеранам війни, ортопедичні засоби.
Ортез гомілковий при переломах мобилизируем.
конечность, ну, стопу. Это временная, как обувь. Она просто идет на пораженный участок ноги, одевается и фиксируется, можно ходить. Валик. Валик поролоновый. Для лежачих пациентов под ногу положить на него, голову, руку. Ну, то есть облегчить.
Також отримали одноразові пристосування для лабораторій, завдяки яким лабораторія госпіталю працюватиме за новими стандартами.
Ми на сьогодні також готові робити забор тільки в одноразові пристосування, одноразовими голками, пробірками і таке інше.
Перебуваючи сьогодні у госпіталі, Кременчуцькі новини не могли пройти повз диковинки у холі медичної установи. Незвичний годинник – хендмейд.
Эти часы обозначают то, что наш режим, какой вот у нас режим. Люди приходят, мы раньше у нас просто было, мы рассказывали, что какое посещение, в какие дни, а сейчас у нас вот такие есть часы, которые полностью освещают наш режим дня. Утро, во сколько просыпаются, какие процедуры, когда завтрак, когда ужин, когда принимают таблетки там и все-все.
У центрі намальований Кременчуцький обласний госпіталь для інвалідів війни. На жовто-оранжевому колі символічно розмістили предмети, які нагадують про денні процедури. Відповідно, на темному – вечірні. Ідею диворозкладу приніс начальник госпіталю Микола Литвиненко. А виготовляли годинник у співавторстві зі справжнім художником, власне, працівники шпиталю.
У нас лежал художник, вот, и работал, и лечился, и воплощал вот это все в жизнь. Ну, вот эти вот все штучки, которые здесь приклеены, конечно, это все собирали, приносили, мы поприклеивали, все это красиво сделали, очень всем нравится, все очень довольны.
Кременчужанка Єлизавета Бородиня перемогла у фінальному етапі міжнародного конкурсу науково-технічної творчості школярів «Інтел Еко Україна 2016». Учениця спеціалізованої школи номер 10 захистила наукову роботу за напрямком «Соціально-психологічний феномен брехні англійською мовою». Із переможницею сьогодні спілкувались наші журналісти.
Okay, guys, do you know? Чи знаєте ви, що середньостатистична людина бреше тричі за кожні 10 хвилин розмови?
Соціально-психологічний феномен брехні – так називається тема наукової роботи Єлизавети Бородині. Старшокласниця захищала доповідь англійською мовою. Відзначає, обрала саме цю тему, тому що неправди у нашому житті дуже багато.
Люди обманюють один одного постійно. За статистикою, середньостатистична людина бреше тричі за кожні 10 хвилин розмови. Тому я вирішила, що ця тема буде надзвичайно гарною для цього конкурсу.
Одинадцятикласниця продовжує цікавитись психологією. Дівчина прагне вивчати феномен брехні і надалі.
А поки що я лише вчуся відрізняти, хто бреше, хто говорить правду. Насправді для цього потрібен доволі цілісний аналіз поведінки.
Тому на сьогоднішній день я концентруюся на мімічних виразах і на мімічних ознаках брехні. Наприклад, якщо людина постійно зажимає руки в області живота, або якщо вона сіпає плечима чи пересаджується, це є явною ознакою того, що людина починає нервувати.
Допитливість та працелюбність допомогли Лізі перемогти у фінальному етапі міжнародного конкурсу науково-технічної творчості школярів «Інтел Еко Україна 2016». Разом із кременчужанкою у конкурсі брали участь близько 200 учасників з усієї країни. Право представляти Україну на міжнародному конкурсі у Мексиці отримали шестеро учнів. У шістку найкращих увійшла і Ліза, єдина з Полтавської області.
Несмотря на то, что, да, был отмечен интерес к нашей работе актуальностью, практическим ее применением, огромную роль, так как это конкурс международного уровня, это принадлежит умению, знанию английского языка девочки. Конечно, буду поддерживать. У нас есть даже дальнейшие мысли по поводу этой работы, исследовать тему, а готов ли каждый человек знать правду?
Тепер на кременчужанку чекає міжнародний конкурс «ІВСЕС-2016», який пройде у квітні в Мексиці. Враховуючи той факт, що школярці потрібно готуватися до випускних іспитів, поки невідомо, чи поїде Ліза до Мексики. Втім, дівчина запевняє, якщо їй вдасться взяти участь у міжнародному конкурсі, вона зробить все можливе, аби здобути перемогу і прославити Україну, у тому числі і Кременчук.
Єдиний день, який з'являється у календарі раз на 4 роки – 29 лютого. Як живеться людям, які народилися у цей день, та чи варто вірити сьогоднішнім прикметам, дізнавалися наші журналісти.
Найближчі 4 роки у цей день ви мене не побачите, тому що сьогодні 29 лютого – єдиний день, який буває один раз на 4 роки.
У цей день, як кажуть у народі, не рекомендується розпочинати нові проекти, робити хатні справи, одружуватися, розлучатися. У той же час в деяких європейських країнах 29 лютого жінка може зробити чоловіку пропозицію руки та серця, а він не має права відмовити. Вважається, що люди, які народилися у цей день, нещасливі та невдалі, але це не правило. Як же воно святкувати свій день народження раз на 4 роки, нам розповів сьогоднішній іменинник Максим.
Сегодня мой шестой день рождения. Я отмечаю свой день рождения раз в 4 года, то есть 29 февраля. Но на самом деле, когда не высокосные года, мы отмечаем 1 марта. Никаких неудобств это, в принципе, не доставляет. Единственное, что приходится каждый год менять свой день рождения ВКонтакте с 1 марта на 29 февраля.
Нам стало цікаво, наскільки багато дітей народжується у такий день, тому ми завітали до міського пологового будинку.
Природа сама регулює, і кількість пологів в цей день значно менша. Максимум було одні-двоє пологів за останні 10 років 29-го. Сьогодні пологи є в другій міській лікарні. У нас у двох пологових відділеннях немає Основне, щоб вони здорові народжувались. А здорові вони кують самі щастя. Батьки, як їх виховують, як їх суспільство виховує.
Для тих, хто народився 29 лютого, є певні рекомендації, як святкувати день народження. Якщо дитина народилася у першій половині дня, святкуйте іменини 28 лютого. Якщо у другій – вже 1 березня. Цілком вірити прикметам у цей день не варто, тому що успіх і вдача не залежать від дня народження, а лише від вашої наполегливої праці.
Баскетбольний клуб «Кремінь» на радість уболівальникам здолав у чвертьфінальному поєдинку плей-офф на домашньому майданчику Івано-Франківського «Говерлу» 83-58. Підопічні Ігоря Чигринова таким чином вийшли у півфінал змагань. Порадували і хокеїсти ХК «Кременчук». Вони у принциповому протистоянні з харківським «Витязем» здобули перемогу 4-2. Дмитро Демиденко уболівав за наших.
З перших секунд матчу Кремінь почав доводити, що налаштований на перемогу більш ніж серйозно. Стартовий ривок у 8-0, і керманич гостей Павло Піскарьов був вимушений брати тайм-аут. Упродовж першої чверті перевага господарів майданчику сягала більше 10 очок, але Говерлі вдалося її скоротити до 6 пунктів та підтримувати інтригу у матчі. Проте вона практично зникла після першої половини гри, яка була за кременчужанами 48-31. Максим Балашов вдало вів поєдинок у потрібний час, використовуючи свою головну зброю – дальні кидки. У Говерли реалізація триочкових кидків у першій половині була просто жахливою – 0 з 11. З таким показником розраховувати на щось позитивне для себе було вкрай важко. Друга половина гри перетворилася не те, щоб на формальність, але вже і самі баскетболісти Говерли розуміли, що подолати надмотивованих господарів, яким несамовито підтримували уболівальники, буде просто нереально. Приємно, що підтримати нашу команду прийшли і хокеїсти Кременчука, які вперше спостерігали за грою Кременя у Суперлізі. Тож перемога кременчужан 83-58. Тепер у півфіналі наша команда зіграє з Дніпропетровським Дніпром. Іншу пару склали Будівельник та Галичина. І хокеїсти ХК Кременчук теж потішили своїх уболівальників. У центральному матчі 24-го туру регулярного чемпіонату наші земляки обіграли своїх найближчих переслідувачів у турнірній таблиці харківський «Витязь» 4-2. Команда Дмитра Підгурського після цього двобою має у своєму активі 96 очок та посідає третє місце разом із київським «Дженералс». Одноосібним лідером перегонів залишається донецький «Донбас» 101 очко. До речі, саме з донеччанами кременчужани зустрічатимуться вже 2 березня у Дружківці. І про поєдинок з «Витязем». Рахунок у матчі відкрили господарі майданчику. На 7-й хвилині відзначився наш захисник Віталій Андрейків. Через 5 хвилин перевагу кременчужан подвоїв Дмитро Чернишенко. Щоправда, гості зуміли досить швидко одну шайбу відіграти. Її до свого активу записав ветеран «Витязів» Роман Сальніков. А потім ще по шайбі закинули Іван Підгурський та той же Роман Сальніков. Крапку ж у протистоянні поставив Ілля Коренчук. 4-2.
І про погоду на завтра. Впродовж дня буде малохмарно, температура повітря вночі плюс 2, плюс 4, вдень плюс 7, плюс 10. Дякую, що дивитесь, і на все добре.